Приєднуйтесь до конкурсу «Підприємець року». Не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі ми поговоримо про угоду між Сполученими Штатами Америки та Україною. Йдеться про угоду, яка первинно називалася чимось спрощено копалини в обмін на безпеку або на гарантії безпеки. Зараз ми вже чуємо, що це, очевидно, така собі економічна угода, але президент України зараз, даючи прес-конференцію і відповідаючи журналістам на запитання, трохи розкрив деталі і також каже, що це меморандум, в якому мають бути, зокрема, пункти про гарантії безпеки для України. Трохи більше про все, що ми чуємо зараз в ці хвилини і що відомо вже було на сьогодні про цю угоду, будемо говорити далі з Віктором Шлінчаком. Він засновник та голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, добрий вечір.
Доброго вечора, Євгеній.
Отже, трохи деталей вже, очевидно, відомих, зокрема медійникам, назвав президент, але і трошки, мені здається, пролив світло на цю угоду. По-перше, так, розповів, що ті цифри, які закидають Україні, яка є допомогою, в адміністрації Байдена вважають боргом. І якось в момент, незрозуміло коли, грант, який, як сказав президент, був наданий адміністрацією Байдена, став боргом. Крім того, звісно ж, президент України сказав, що він не готовий говорити про відсоток, який запропонували американці. Йдеться про, по суті, 100% такий кредит. І, звісно ж, ця історія про за $1 від американської, перепрошую, допомоги ми маємо повернути $2. Це виглядає трохи якось завищено. І, звісно, президент, тут я процитую, запитав, що коли США продають зброю Ізраїлю, Катару, Саудівській Аравії чи Еміратам, чи вони заробляють 100%. Отже, моє перше питання станом на зараз, після деяких пояснень президента, вам зрозуміло, пане Вікторе, що це має бути за угода про такі копалини, тобто це економічна угода, це угода про гарантії безпеки чи про створення фонду відновлення, чи все разом взяти?
Я минулого тижня був у Мюнхені на безпековій конференції і відверто скажу, що я половину з цих тез почув ще там. Власне, перемовини Джей Ді Венса, віце-президента Сполучених Штатів Америки, із українською делегацією звелись виключно до обговорення пунктів цієї угоди. Більше ніякого мандату на якісь інші речі для обговорення Джей Ді Венсу надано не було. Власне, все крутилося навколо угоди.
А тепер давайте почнемо з того, що угода – це один із пунктів, який президент Зеленський презентував у вересні місяці на той момент ще не обраному президенту Трампу під час свого візиту до Вашингтона. Вірніше, це був візит уже в Нью-Йорк, але він презентував і попередній команді, і команді суперників. І це була, власне, цілісна така рамка, яка повинна передбачати пункт за пунктом її виконання. Тобто там першим пунктом, якщо я не помиляюсь, було вступ України до НАТО, другим пунктом надання Україні озброєнь і так далі. Четвертим пунктом було дійсно можливий доступ інвестиційний до якраз якихось надр українських. І чомусь в якийсь момент от виникло оця дуже дивна ситуація, коли був висмикнутий один пункт, за який американці зачепилися і представляють його як елемент безпекової угоди. Насправді в цій угоді немає нічого про безпеку. Поясню логіку, якою, як думають в Сполучених Штатах Америки, нова команда Трампа. Вони вважають, що якщо будуть якісь спільні підприємства діяти на контрольованій Україні території, відповідно на ці території ніколи не ступить нога агресора. Але сьогодні президент Зеленський якраз спростував такі можливі сценарії, тому що, якщо я не помиляюсь, знову ж таки, до повномасштабного вторгнення на тих територіях, які зараз загарблені Російською Федерацією у Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях, були американські підприємства. Це були
20, так як назвав президент. Угу.
20, їх було, наскільки я пам'ятаю, їх було 24. Але це не дало абсолютно ніяких запобіжників, щоб туди не вторгалися російські загарбники. Тому цей аргумент виглядає для нас досить таки слабким. І тут треба підтримати президента в тому, що це не гарантує ніякого повторного вторгнення. І, власне, коли починають говорити про якісь угоди, у мене постійно виникає якесь питання дежавю. Пам'ятаєте, коли мінські домовленості обговорювали на рівні там Росії і України, також в цьому Мінському протоколі, який був підписаний там 5 вересня 2016 року, також кожна із сторін намагалася висмикнути якийсь пункт, який їм був, вигідний. І цим пунктом, відповідно, вважали точку, з якої треба стартувати. Україна вважала, що спочатку мають бути виведені всі війська з території.
Черговість, та. Угу. З якою виконувати пункти.
Тобто, от в мене таке враження, що зараз теж ми зайшли в історію із Сполученими Штатами Америки, де в логічній мережі, чи вірніше, в логічному ланцюжку видьоргується якийсь пункт, і йому приділяється найбільше уваги. Тоді, коли дійсно треба приділити увагу, власне, по-перше, тому, як зупинити агресора. Я нагадаю, що Росія на деяких ділянках фронту все одно якось просувається, хоч вже не такими великими темпами, як і раніше. Тобто ніхто не говорить, як зараз зупинити агресора. Вже говорять про якісь сценарії можливого повторного вторгнення. Ну, давайте спочатку зупинимо Росію. І, власне, Келлог, який приїжджав на Мюнхенську безпекову конференцію, за тиждень до того оголосив якісь пункти свого бачення, і в цьому баченні було якраз те, що треба спочатку посилити Збройні сили України, дати можливий аргумент для переговорів американської сторони з позиції сили, і після цього перейти до якогось більш чіткого розуміння, як буде діяти нова команда Трампа у перемовинах із Російською Федерацією. Але, очевидно, цей план не підійшов. Келлог був помножений фактично на нуль.
Хотіла тільки сказати, пане Вікторе, що якось таке відчуття, що Келлога трохи ну, не те, щоб винесли за дужки, але зараз навіть історію з угодою активно коментує спецпредставник США Віткофф.
Так.
І таке відчуття, що це навіть розділення, так зараз з Росією буде комунікувати Віткофф, але він уже і цю угоду коментує, бо, очевидно, ну це моє припущення, трошки не збігається бачення і от порядок дій, які має зробити наші партнери-американці щодо нас та щодо підтримки, те, яке є у Келлога, і те, яке, очевидно, є у решти команди Трампа. Виникає запитання, пане Вікторе.
От ви зірвали в мене це якраз з язика, тому що дійсно дуже зараз багато питань, власне, чи є у американців от те бачення припинення війни. Тому що якщо ми говоримо про ціну на якісь рідкоземельні матеріали чи метали, чи про меморандум навіть про їх видобуток, То завжди в мене виникає питання: ну Росія ж завжди запропонує більше, вона вже це робить.
І от виникає, знаєте, таке неприємні такі висновки напрошуються. Чому американці так поспішають з цією угодою? І я бачила такі припущення, вони, я ж повторюся, на поверхні. Можливо, щось прив'язано до цієї угоди, або, можливо, це схоже на якусь домовленість, яка відбулася між росіянами і американцями в Саудівській Аравії. Ну, чи можемо ми це принаймні припускати? Тому що чому це тепер стало, так би мовити, на чолі всього? І так поспішають з цією угодою, що з того, що ми чули, міністр фінансів американський, який приїжджав і привозив цей драфт угоди, що Володимир Зеленський бачив її тільки за 2 години до самої зустрічі, на якій вже йшлося про те, що або ви підписуєте, або.
От, Євгенія, у мене теж є таке відчуття, що президента Зеленського заганяють в якийсь куток. І сьогодні, власне, на мої оці сумніви, вони певним чином прес-конференцію підтверджуються. Тобто висуваються постійно якісь все вищі і вищі очікування від американської сторони, і це не схоже на якісь стратегічні домовленості. Я просто нагадаю, що у нас між Сполученими Штатами Америки і Україною існує хартія про стратегічне партнерство. Бажано би було б її перечитати новій адміністрації Сполучених Штатів Америки перед тим, як ставити партнерів в ситуацію, коли у них немає вибору або підписувати, або щось робити з цією угодою, принаймні почути один одного. Якщо у цього діалогу немає, а є примус, то вибачте, а чим тоді Сполучені Штати Америки відрізняються від країни-агресора, яка також вимагає від нас якихось безальтернативних варіантів? Я маю на увазі, зрозуміло, що я зараз не кажу про вторгнення, але я говорю про самі методи розмови із суверенною державою.
І знову ж таки, пам'ятаючи, що передувала, зокрема, історії з угодою зустріч американців з росіянами, і коли ти бачиш, що мова йде про копалини, які в значній мірі перебувають або в зоні бойових дій, або на тимчасово окупованих територіях, територіях, окупованих Росією, виникає запитання, ну а чим думають американці? Ну, тобто, яка їхня логіка? Ви тут маєте це пояснення? Чи, на жаль, ну, дуже не хочеться, аби щось вирішували за нашою спиною і, перепрошую, американцям, можливо, байдуже, кому, не знаю, там, чий прапор буде вткнуто на тих землях.
Ну, от і оце ж в мене є питання, тому що в мене немає відповіді якраз на те, як кінцево бачать в новій адміністрації оцей договір. Поки що я це бачу як примус і намагання переламати українську сторону. Попри те, що, давайте будемо відверто, це поки що також декларативна угода, яка ще не по-перше, вона не набрала ніякої юридичної сили, а по-друге, вона також несе дуже багато знаків запитань, тому що у нас навіть наше керівництво не розуміє, які у нас є в надрах, які є залежі тих чи інших руд, з тим, щоб щось гарантувати. Тобто останні там дослідження проводились там в 80-му році, 85-му році, свіжих даних немає. Тобто ми також виходить, що від нас вимагають продати те, чого ми, в принципі, навіть не знаємо там достеменних цифр. І апелюють якимись, накидають постійно якісь цифри, які, в принципі, не співмірні. Я вже не кажу про сам факт того, що дійсно повинні заплатити за те, що було дано як власне допомога. Ну от коли вам приходять на день народження, щось дарують, це ж не означає, що через півроку будуть вимагати від вас оплатити ваш подарунок.
І ще й зверху трошки помножити на два вартість. Пане Вікторе, я зараз буду моделювати. Президент України всіляко пояснював і сьогодні на пресконференції, за яких умов він не піде на цю угоду і не буде радити міністрам, які, очевидно, мають бути долучені до підписування, це робити. Отже, в угоді не з'являється, що в цьому меморандумі не з'являються пункту про безпекові гарантії Україні, отак от окремо, чітко, не просто ми собі уявляємо, що американці будуть захищати там родовища, які на прибуток від яких вони будуть розраховувати. І ми не підписуємо в підсумку цю угоду. Що далі? На вашу думку, які можуть бути наслідки?
Ну, прекрасно, якраз все тут зрозуміло. Сполучені Штати Америки продемонструють якісь речі, які нам точно не сподобаються. На кшталт зупинки військової допомоги. І тут буде питання, чи зможе Європа, Європейський Союз, ну і, власне, Велика Британія, Японія і інші держави підхопити якраз оцей прапор лідерства і намагатися нам компенсувати, допомогти нам, власне, вижити. Тому що це мова йде про власне виживання країни. Ми розуміємо, що Таких озброєнь, як стоять в Сполучених Штатах Америки, немає в жодній країні. Тим не менше, є якісь аналоги, які можуть нам дозволити принаймні якийсь час витримати цю навалу. За різною інформацією, за тим, що я слідкую там за аналітиками з різних країн, в Росії теж вичерпуються певні види озброєнь і резервів також не так багато. Тобто треба як мінімум протриматися там півроку, рік для того, щоб вийти на якусь позицію. Паралельно розвивати свої військові заводи, вони зараз у нас будуються, як би там не було, і в спільні підприємства будуються. Тому, звичайно, нам прийдеться включатися і включати свої резерви для того, щоб вижити елементарно.
Я, звісно, ще хочу сподіватися, що у нас є якийсь оцей коридор можливостей домовитися в рамках цієї угоди. Хоча, знову ж таки, якщо згадати перший, так би мовити, підхід і розмови на рівні міністра фінансів і з української сторони президента та інших, і от зараз у медіа з'являлися от буквально перед пресконференцією президента, знову ж таки, з посиланням на джерела, зокрема ІНВ, говорили про те, що ця нова редакція угоди, вона виявилася ще жорсткішою за попередні варіанти. Я от думаю, на що ж нам сподіватися, що в ході перемовин у нас не навпаки більше точок дотику з'являється, а ситуація, коли тиск, таке відчуття, що зростає. Чи бачите ви ще якісь варіанти для маневрів для України, чи тут нам треба стояти на своєму, говорити з європейськими партнерами і просити ще їх вплинути на Америку?
Звичайно. Я вважаю, що ми якраз витратили багато часу на організацію і підписання так званих угод минулого року, а треба було працювати над створенням оборонного союзу. Зараз він вимальовується. Це може бути Британія, це може бути Польща, це може бути Румунія, це можуть бути країни Балтії плюс скандинавські країни, які 100% розуміють загрози, які несе їм Російська Федерація. Дивіться, ми зараз взагалі якось в перевернутому світі почали жити, коли ми говоримо про Російську Федерацію як загрозу, набагато менше, ніж про загрозу з-за океану. І це теж є одним із факторів, який зараз підштовхує європейців мислити більш стратегічними категоріями. Вони минулого року вже нібито прокинулись, цього року вони вже починають організовуватись. Я думаю, що за кілька місяців Європа вірніше, більша частина європейських країн зможе організуватись для того, щоб вийти на конкретні рішення. Тому що дискусій дуже багато, а рішень про фінансування тих чи інших проєктів і про підтримку тих чи інших проєктів, їх, на жаль, поки що дуже мало. Ми говоримо про якісь міфічні миротворчі війська, які будуть там на лінії розмежування. Давайте спочатку зупинимо повзучий наступ Росії. Після цього наступним кроком будемо думати, що робити далі. І тут є надія насправді на те, що коли у Сполучених Штатах Америки не вдасться зреалізувати так звану швидку перемогу, вони трошки охолодять свій пил і, можливо, тоді будуть говорити більш конструктивно із Україною, і з нашими європейськими партнерами, і більш різкішу риторику ми почуємо в сторону Росії. Поки що Росія не знизила свого градусу і своїх вимог щодо України. І тому заплановані на вівторок перемовини у Саудівській Аравії поки що відтерміновані.
Звісно, хочеться, щоб Путін і Росія помилилися, і щоб від них відвернувся Трамп, і щоб це сталося якомога раніше, так? Тому що всі ніби як цього очікували, але коли на цей кидок, як, знаєте, так просторічно кажуть, піде РФ, от дуже хочеться, щоб це не відкладалося в часі. У нас лишається 1,5 хвилинки, але я хочу коротко запитати. У виданні «Європравда», і, зокрема, редактор Сергій Сидоренко зробив одну публікацію, яку розпочав зі слів, що Україна поволі втрачає США як безпекового партнера, і зупинити цей процес не вийде. Але все, що ми можемо, це його розтягнути. Чесно, звучить доволі трагічно, і я хотіла вас запитати, чи ви погоджуєтесь з тим, що, по суті, цей процес незворотній?
Я не погоджуюсь, що цей процес незворотній. З Сполученими Штатами треба працювати. Треба працювати було і останні там 2-3 місяці ще до інаугурації Трампа. Але враховуючи те, що ми прогавили цей час, ну треба рухатися далі. Є канали, треба шукати канали виходи на певних людей, які дійсно впливають на позицію Трампа. Це не обов'язково ті люди, у яких є титули, і ті, які мають офіційні посади. Там є коло людей, з якими Трамп спілкується щодня, і до яких дослухається, тому треба з ними працювати. Але дійсно ви праві в тому, що після відомого спічу Джей Ді Венса у Мюнхені про те, що Сполучені Штати Америки стали непередбачуваним партнером, заговорили в усій Європі.
Ми також.
Зрозуміло. Дякую вам. Віктор Шлінчак, засновник і голова правління Інституту світової політики, був з нами на зв'язку. За кілька хвилин новини, а тоді я знову повернуся.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.